Спіймав двох дівчат біля школи та силою затягнув їх у машину. На Миколаївщині кадирівець зґвалтував дітей. Стали відомі жахливі подробиці злочину окупанта з Чечні, який той вчинив на тимчасово окупованих територіях. Ім'я відоме, фото є. Україна вже оголосила про підозру. У цьому випуску розкажу головні подробиці, хто ця потвора, як усе сталося і як Україні покарати цього покидька. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви на каналі, де ми говоримо прямо. Підпишіться, щоби не пропустити важливе. І ми починаємо. Діти 13 та 15 років, село на Миколаївщині та російський військовий, який приїхав на чужу землю та приніс із собою не лише біль, а й травму, яка ніколи не загоїться. Цього злочинця звати Ахмедгаджі Магомедалієв. Він російський окупант із Чечні. У 22-му році йому було лише 23. Під час окупації Миколаївщини публічно викладав фото з українських територій у військовій формі та зі зброєю. Не переховувався, не стидався, навпаки, демонстрував свою присутність. І це лише одна з історій, у яких він фігурує. Це сталося у Снігурівці, містечко, яке було під окупацією, наприкінці листопада 22-го року. За версією слідства, кадирівець просто біля школи змусив двох дівчат 13 та 15 років сісти до автомобіля. Погрожував зброєю, відвіз у квартиру, де жили ще російські військові, і там зґвалтував одну із них, молодшу. Його однослуживці ніяк не завадили цьому нелюдському злочину. Пізніше слідчі встановили, він зґвалтував обох дівчат. За офіційною версією поліції, усе сталося у покинутій квартирі українського військового, яку окупант захопив. Саме туди він під загрозою зброї привів дітей. Там тримав їх силоміць 3 доби, а також змусив вживати алкоголь. Гвалтував, залякував та знущався. Але наче і цього йому було мало. В якийсь момент він дізнався, що мати однієї з дівчат кадрова військова і що вона у полоні. За це він побив дитину. На третій день сталося диво, дівчатам вдалося втекти через вікно, коли в помешканні не було нікого з окупантів. Офіційно Магомед Алієву інкримінують частину першу статті 438 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з цивільним населенням під час війни». Він у розшуку. Журналісти «Слідство інфо» знайшли його сторінку у забороненій ВКонтакті. Востаннє публікувався у грудні 2024 року. Після звільнення Миколаївщини справу передали українським правоохоронцям. Дівчат врятували. Вони надали свідчення, є докази, медичні довідки, свідки. Підозру Магомедалієву оголосили заочно. Стаття 438 Кримінального кодексу України – це порушення законів і звичаїв війни, окрема кваліфікація зґвалтування в умовах збройного конфлікту до 12 років за ґратами.
І це не просто якийсь злочин, це воєнний злочин проти дитини. Справу документують міжнародні спостерігачі. Українські прокурори передають матеріали до Офісу генпрокурора і співпрацюють із партнерами за кордоном. Бо саме такі епізоди не поодинокі, вони системні. Це вже не просто випадкове насильство, це частина практики окупантів. Підпорядкувати, принизити та зламати, навіть якщо це дитина. На момент запису цього матеріалу російський військовий переховується, але його особу встановлено. Фото, ім'я, військова частина – все відоме. І тут питання не лише до нього, а до всієї російської армії, до командирів, які це покривали, до тих, хто це бачив і мовчав, і до держави, яка все це підтримала. Бо злочини проти дітей не мають терміну давності і не мають права залишитися без покарання. У нас наразі є два шляхи, як досягти справедливості у цій справі. Перший формальний. Україна оголосила Ахмедгаджі в міжнародний розшук. І якщо він колись поїде у відпустку не в Ростов, а, ну, наприклад, у Сербію чи Туреччину, його можуть там затримати. Тоді екстрадиція цілком реальна. Але поки він сидить у Росії, шансів мало, бо обмінювати своїх героїв на правосуддя там не заведено. Другий шлях – народний, так би мовити, і тут усе простіше. В українців довга пам'ять. І оті загадкові вибухи, які іноді стаються з російськими військовими у їхніх квартирах чи на прогулянках, це вже майже традиція. Тож Ахмедгаджі краще б остерігався не лише листа з Гааги, а й поштаря з цікавими посилками від наших спецслужб. А як вам ця історія? Чи варто чекати, що його колись взагалі справді засудять? Чи краще просто покладатися на бойову фантазію наших спецслужб? Напишіть свою думку у коментарях та поділіться цим відео, щоб більше людей дізналися правду. Росіяни почали наступ на Харківщину та Сумщину. Під загрозою десятки населених пунктів. На прикордонні вже триває евакуація. Ворог обстрілює цивільні будинки, дороги та об'єкти інфраструктури. Йдеться не про тиск, йдеться про реальну активну фазу нового наступу. Водночас є нова загроза наступу з Білорусі. Кремль вже готує війська для перекидання. Про це прямо заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю для LBUA. Подробиці розповідаємо далі. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви дивитеся канал, де ми називаємо речі своїми іменами. Підпишіться та поставте лайк, щоби завжди бути в курсі. Тут говоримо про найважливіше, чесно, спокійно і з фактами.
За словами Сирського, бойові дії на Харківському та Сумському напрямках суттєво активізувалися. Раніше про таку загрозу попереджав і президент Володимир Зеленський.
Президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався. Протягом останнього тижня ми спостерігаємо майже двократне збільшення кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
Росія не чекає літа, наступ уже триває. За словами Сирського, тільки за останні 3 місяці росіяни наростили контингент на території України ще на 20 тисяч з 603 до 623 тисяч осіб. На Харківському напрямку ситуація загострюється з кожним днем. Росія підтягнула до кордону ще 20-25 тисяч солдатів. Переважно це штурмовики, які раніше були на Донеччині. Вони зосереджені у Білгородській області і щодня пробують прориватися, накриваючи наші прикордонні села артилерією. Відпрацьовують також і по логістиці, складах, дорогах, вузлах. З повітря їх прикривають гелікоптери і літаки. Кремль чудово розуміє, підтримка Заходу слабшає і хоче скористатися цим, щоби втягнути нас у затяжну і виснажливу війну. Це означає, що Росія не лише воює, вона готується воювати ще активніше і ще довше. А поштовхом до цього наступу, за словами Сирського, стала політика Сполучених Штатів по скороченню нам допомоги.
Оцінюючи, що ми не маємо переваги ні в силах, ні в засобах, противник переходить до активних наступальних дій. Він намагається вийти на адмінмежі Донецької області, закріпитися на захоплених рубежах і готуватися до подальших атак.
Оборону на цьому напрямку тримають переважно частини угрупування Хортиця і сили тероборони. Військові облаштували лінії оборони з бетонними блоками, окопами, мінними полями та протитанковими їжаками, але не всюди встигли завершити укріплення. Щоденні обстріли та нестача техніки даються взнаки. Там, де споруди недобудовані, бійці фактично змушені тримати позиції на відкритій місцевості. Також тривожна ситуація у напрямку Вовчанська та Куп'янська. Росіяни продовжують тиснути на ці населені пункти вже майже рік, повідомляють в Інституті вивчення війни. Не виключено також просування в бік Ізюма для створення нового плацдарму. Щодо Сумщини, то там працюють ворожі ДРГ. Вони намагаються зайти у слабкі місця, перевіряють нашу реакцію, ведуть спостереження. Ця підготовка не менш загрозлива, ніж регулярні артобстріли. Причому удар може бути і комбінованим з повітря, суші та навіть з тилу завдяки ДРГ.
Повідомляють, що російська мета — створити сіру зону в прикордонні, виснажити українські сили та змусити перекинути резерви з інших напрямків. У підсумку дестабілізувати ситуацію, підірвати моральний стан і створити враження про нібито успіхи російської армії. Україна готується, але без техніки, боєприпасів і ППО втримати всі рубежі буде вкрай важко. Сирський не приховує: потрібне озброєння, потрібна підтримка союзників, потрібне прискорення рішень. Кожен день зволікання – це втрати, це нові дірки в обороні і це шанс для ворога прорватися вглиб. Кожен день без рішень – це день на користь ворога. При цьому, за словами головнокомандувача, активізація бойових дій на північному сході – це лише одна частина великої стратегії. Уже восени на території Білорусі мають розпочатися масштабні спільні навчання армії Росії та Білорусі. І є ризик, що під прикриттям цих навчань Росія може повторити сценарій 22-го року із новим вторгненням з півночі. Саме тому Україна змушена тримати сили і у цьому напрямку, не маючи змоги перекинути їх на схід. Загроза нового вторгнення з Білорусі реальна. Ситуація вимагає не паніки, а мобілізації зусиль. Військові тримаються, але підтримка тилу, єдність суспільства та швидкість політичних рішень не менш важливі, ніж окопи і танки. І у цьому контексті Сирський озвучив цифри, які варто сприймати серйозно. Україна має мобілізувати щомісяця 30 тисяч людей. Це базова потреба для утримання фронту в теперішніх умовах. Але понад 6 мільйонів чоловік до сих пір не оновили свої дані в ТЦК. Фактично, уникнення мобілізації стало масовим явищем. Щоби змінити цю ситуацію, Збройні сили виступають за цифровізацію обліку, яка дозволить знати місцезнаходження кожного громадянина та бачити його статус. Це складна розмова, але без відкритої, чесної участі усього суспільства війни не виграти. У цій війні тилу нема, є лише спільна зона відповідальності. Дякую, що були з нами протягом цього випуску. Не забувайте долучатися до спільноти. Зробити це легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал, а також поставити лайк цьому відео. Так більше людей побачать правду.